Ясне сонечко пригріло, розігнало довгі сни, в річечках заклекотіло, все діждалося, яку пору року, малята? Весни. Що відбувається з сонечком навесні? Сонце світить яскравіше та гріє тепліше. А що відбувається зі снігом навесні? Сніг тане. Малята, а що з'являється, коли сніг тане? Струмочки. Приготуйте вушка та послухайте, як течуть струмочки. Навесні з землі проростає що? Перша травичка. А хто повертається з теплих країв? Птахи. Приготуйте вушка та послухайте, як співають ластівки. Діти, що це? Це вертушка. За її допомогою ми можемо дізнатися, дме вітер чи ні. Діти, а як дме вітер? Покажіть. Я пропоную вам послухати, як дме сильний вітер. А тепер покажіть, як дме сильний вітер. Який вітер так дме? Сильний. Що робить вертушка? Обертається. А тепер послухайте, як дме слабкий вітер. Покажіть, як дме слабкий вітер.
Рухається наша вертушка? Ні. Коли дме сильний вітер, вертушка обертається, а коли слабкий – ні. Навесні часто погода змінюється. То світить сонце, то ллють дощі. Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Сонечко та дощик». Поки світить сонечко, ми бігаємо, стрибаємо, граємося, а як почнеться дощик, то ховаємося.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Діти, до нас у гості завітала лялька Катруся. Катруся хоче погратися на вулиці, тільки одягатися поки сама не вміє, та й назв одягу не знає. Допоможемо Катрусі? Малята, як називається цей одяг? Це колготи. А як називається цей одяг? Це футболка. А це що? Це спідничка. А як називається цей одяг? Це светрик. А це що, малята? Це чобітки. А це? Це шапка.
А як називається цей одяг? Це куртка. А це що? Це шарф. Молодці, діти! Тепер Катруся знає, як називається одяг. А зараз покажемо Катрусі, в якій послідовності його потрібно одягати. Спочатку ми вдягаємо, як ви гадаєте, що, малята? Спочатку ми вдягаємо колготи, потім ми вдягнемо футболку. Після футболки ми вдягаємо спідничку. Далі ми вдягаємо светрик. Після цього ми взуваємо чобітки. Далі ми вдягнемо шапку і потім куртку. І в кінці ми вдягаємо шарф. Подивіться, діти, ми нашу Катрусю одягли на прогулянку. Тепер вона все знає і вміє. Тож зараз лялька піде на вулицю. До побачення, Катруся! Гарної прогулянки! Малята, про яку пору року ми сьогодні говорили? Ми говорили про весну. До побачення, малята! До нових цікавих зустрічей!